Мої вітання. Зараз п'ять ранку, йду на город. Буду зараз садити гарбузи і поливати їх. Дощу в нас так і не було. Посуха. Вчора хмарилося, такий вітер холодний, який зірвався, мабуть, десь пішов град. Бо ран-, ранок такий холодний, що аж о, куртку вділа. Так холодно стало. А днем то жарило. Два дні цих останніх то так уже жарило, що на деревах листя покрутилося. У мене на вікні стояли е, сурфінії мої. Вже так гарно почали цвісти. А позавчора вечором я до них, бо ж кожен день поливала, кожен раз заглядала до них. От. Подивилася, а вони всі погоріли на шкварок. У мене аж серце стало. Думаю, таку красу загубила. Забрала я їх, намочила. Правда, відійшли. Ну, буду досаджувати свій город. Ось уже кінець городу. Тут у мене гарбузи будуть. Я ось замочила гарбузи. О, вони покільчилися. Буду зараз кидати у лунку і поливати водою, бо ну, ну, інакше воно просто пропаде у сухій землі. Я таким чином садила у себе ось уже гарбузи, ось бачите, то посходили, прийнялися і, як то кажуть, все в них добре. Це в мене от аж туди йде, до межі. Це гарбузи. От. І всі посходили, бо у сусідів на городі вони теж, ну, вони зразу землю суху, сухе зерно покинули, то що, кинули, воно і сидить, і не росте. А так, лишня затрати труда лишні, але, по крайній мірі, воно буде рости. І якщо якийсь дощик піде, воно зразу піде в рост, а то зерно поки проклюнеться, поки проросте, і там хто його знає, чи буде дощ, чи не буде, і можуть і гарбузів не бути.
Тому будемо так припрошати. У мене нема ще капельного поливу. У нас в селі взагалі вода пропадає, по, ну, по селах пропадає вода. І люди змушені копати скважини. У нас була криниця, є верніше, і вода також пропала. У ній була така холодна вода, аж двадцять сім метрів там глибина тої криниці. Вода така холодна була, що аж зуби ціпило, і дуже смачна. З сусіднього села приїжджали набирати воду спеціально пити, бо така була смачна вода. Вода пропала, мусили копати скважину. Скважину ми копали, це тридцять три метра. На глибині тридцяти метрів пішов камінь такий, що три метри камня глибини довбали. Але я вже хотіли покидати, але якось вибурили і добралися до води. Но вода тепла. Ну як тепла? Холодна, звісно, але не така холодна, що аж зуби ломить. А це можна стояти собі, вмиватися, руки мити, м'яка така тепла вода. І це, ну, нам плюс, тому що можна поливати зразу свою огородину. Це можна буде проводити потім на другий рік капельний і поливати, бо у нас виходить уже посушливий клімат настає. Так як в Одесі у них все там, бачу, під капельний, так і в нас буде. Ага. Дивіться, отам, де ото біле, то туман. Там озеро знаходиться. І дивіться, як, як туман піднімається над озером, розстеляється. Там таке велике-велике озеро. Кажуть, ніби де є вода, там, ну, вода притягує дощ. Угу, нічого подібного. Тільки випаровується, а дощу нема. Сонця ще немає. Ще сонце не встало. Красиво, красиво, правда? Ладно, пішла я до гарбузів своїх. Бистро сонце стає, правда?
Село вже працює повним ходом. В селі люди рано встають, поки тільки починає розвиднятися, і всі на городи, до жари трохи щось на городі робити. Місто, мабуть, спить. Добре, пішла я до своїх гарбузів. Треба садити. О, все, зараз буде жарити. Ну, не зараз, десь через часа два, коли вона вище підніметься. Так як в пустелі. Днем жарить, а ночі холодні. Ну, це точно десь град пішов, бо вчора такі були хмари, так уже думали, що буде от-от дощ, але був холодний вітер. Подивитися, прогноз погоди потрібно буде. Дивіться, лебеді полетіли. Це в цю пору, щоб були отак літали. Вони всі повинні на гніздах бути з малими. Бідні втекли від війни, гнізда не зробили. От і літають бідні. Ой, Господи, скоріше б ця вже війна закінчилась. На дворі жара, полудень. Я собі сховалася в холодок відпочити. То в мене калина з цього боку, а наді мною черешня. Ой, красота. Я сижу в кріслі качалці. От. Чим не романтика. Роблю ліки на зиму. Біля мене ось мій друг Бублік, Бублік і Флок. <laughs> Бублік такий товариш, товариш такий компанійський, а Флок він інтелігент. Не дозволяє собі фамільярності. Ну, це в англійської королеви були ці корги. Вона їх дуже любила. Аристократ. Біженець, біженець. <laughs> Забрали в село. А Бублік простой сільський парень. <laughs> Дружить зі всіма.
Ой, вчора почала робити ліки на зиму і хочу вам показати ось це ромашечки. Ось, бачите, я туди волошки додала, щоб для краси. Я їх залила медом з кульбаби. Це в мене будуть ліки від циститу. І якщо будуть хвороби якісь, ну, може і не буде, але хай воно там собі стоїть. Якщо з сечовивідними шляхами будуть якісь проблеми, то можна буде вживати по дві ромашечки в день, і воно швидко приведе в норму. Тим більше, що воно з кульбабою. Ось, дивіться, ну, мед з кульбаби, то воно буде дуже-дуже корисне. Ось. Красота яка. Зараз я ось нарвала ще ромашок, сюди докладу, щоб була повна банка. А це я медом бузину заливала. Це в мене буде від простуди, від кашлю. Корисні ліки. Це я ось нарвала також бузини. Потрібно зараз буде обірвати ось ці патички, а залишити самі квіти. І ці квіти закидаю в банку. Я ось рвала його. Дивіться, які руки в мене в пильці. Це стільки пильці у пилку, правильно, вибачте. Стільки пилку багато у цих маленьких квіточках, а пилок, ну це всі знають, що воно дуже лікарське, його навіть в банках продають. А тут на халяву купляти не треба, скільки пилку в цих маленьких квіточках. І воно ж все корисне, і я заляла ще медом. Ото буде, ну, вилікуєшся швидко. І нарвала ромашок. Ще, ще раз хочу вам нагадати, що квіточки ромашки це для чаю пити. Я рву. А ось такі букети ромашків я рву і сушу на горищі. Їх використовую для ванн. Вони корисні для шкіри, Шкіра робиться така шовковиста, гладенька, знімає усі запалення з шкіри, такі ванни. І також можна заварювати ромашку і в морозиловку потім цю ну, воду ставити, і рано брати той кубик льоду і вмиватися. Побачите, який буде ефект. Ви ніби у хорошого косметолога побуваєте. Буде така шкіра що бархатна, така свіжа, морщинки розгладяться. Це якщо протирати обличчя кубиками того льоду. Також можна робити парові ванни, дихати над цим рум'янком. Тоді будете, ну, і для бронхів хорошо, знімає, якщо ви застудилися і ви подихаєте над цим рум'янком, то воно пом'якше вам отой кашель, буде легше вам потім дихати. І також гарно вплине на обличчя і будете, ну, молодше виглядати. Ще рум'янок можна заварити у, у ну як, багато, так багато, таку сильну дозу зробити з рум'янку і помити голову, то рум'янок дає ефект освітлення волосся. Можна буде освітлити. Ну, у кого русі коси, то стануть ще світліші. А у кого там каштанові коси, ну, <laughs> будете риженькі. Такий ефект дає ромашка. Ну і плюс ще, що гарно впливає на волосся вона, і е, волосся буде таке шовковисте, блискуче, і е, корні також буде живитися цим рум'янок, рум'янком, вибачаюсь, і не будуть випадати. Її дуже широко використовують у косметиці, ромашку. Вона не тільки, ну, як лікар, лікарська, вона заспокоює нервову систему вам. Коли ви знервовані, можна, ну, сон поганий, можна вечором зварити рум'янок, собі випити і будете тобі спокійно, тихо спати. Буду я зараз робити свої смачні ліки. Ото багато пилку. Все, все в пилку цьому. Ой, поки нарвала.
Накладаємо сюди. От. У мене ложечка. Гарно так прижимаємо. У мене заляти медом. От. От в мене напасть є черешня рання, яка достигає. Зараз я вам покажу. І шпаки не дають їй житті. Може, хтось знає дієвий спосіб. Я її ось і рядом біля хати, я її ось так замотала, зверху чорне поставила, бо кажуть, що чорне бояться. Нічого вони не бояться. Гризуть, як ті собаки скажені. Що я вже не робила, і шапку чіпляла, бо ну, казали, що типу, як кіт буде боятися. Не бояться нічого. Зносять. Ці ягоди навіть покушати не, не дають. Кожен рік оце я мучуюся і от, от його навіть замотала, да, і вони під низ підлітають і все одно там все з'їдають. І це ми ганяємо їх. От що трошки достигне, то ми і покушаємо. А закрутити нереально. Може, хтось знає дієвий спосіб. Скажіть, будь ласка. Нагнала я своїх шпаків цих скажених. І зараз докладу свої ромашки. Ще треба буде нарвати. Ну, в принципі, ви зрозуміли, да? Зараз піду ще нарву і докладу, щоб воно було повне. Ось так. І ще хочу вам сказати, ви знаєте, як мед відрізнити від справжнього, бо дуже багато людей купляють мед розбавлений або взагалі сахара зварений. У мене от сват має свою пасіку, він мене навчив, як розпізнавати справжній мед.
Е, Коли ви е, пробуєте мед, ну там на руку вам капнули, ви попро... ну, так, е, закрийте очі і включіть свої рецептори. Мед справжній, він віддає чуть-чуть горіччю. Це пилок дає цю, цю горіч. І коли ви пробуєте, так, воно спочатку солодко, а потім чуть, трошки починає, ну, як е, гір, гір, гірчити і дерти як горло. Це є справжній мед. А якщо ви просто солодке воно, це вже не мед. От. Ну, вроді, все на сьогодні я вам розказала, що хотіла. Буду закінчувати. Трошки посижу, поганяю тих шпаків від черешні. Потім внук прокинеться, дочка вийде, буде ганяти їх, <laughs> щоб хоч трохи якісь ягоди з'їсти. Перші ягоди, а шпаки не дають їм житті. На цьому все. Бажаю всім усього самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, хто завітав уперше. Буду старатися, щоб вам було цікаво на моєму каналі. Бажаю ще раз всього найкращого. До зустрічі! Чуєте, як кричать? А це вони опять злітають.